Жителям багатоквартирних будинків доведеться створювати О С Б Б. На цю тему говорили на зборах мешканці будинків номер шістнадцять та номер сорок п'ять по вулиці Соборна із керівництвом Пирятинської міської ради.
На минулому тижні нас збирав департамент житлово-комунального господарства в обласній державній адміністрації. Цей законодавчий акт, він називається Закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. До першого липня всі будинки, вони дійсно повинні зняті бути з балансу, тобто іншого немає.
Жителям багатоповерхівок потрібно обрати форму управління будинком, чи то вони делегують повноваження управителя підприємцю, чи то створять О С Б Б і на зборах будуть самостійно приймати рішення.
Я думаю, що ризик мінімальний тоді, коли ми ведемо ну, розмову про те, щоб утримувати ці будинки самим. Бо платити все одно доведеться нам. Чого, чого нас змушують зняти з балансу ці будинки? Для того, щоб бюджет місцевої, місцевої ради не ніс витрати на капітал утримання цих будівель. Зрозуміло, що, допустимо, якщо будуть якісь писатися програми і виникатимуть проблеми по будинкам, рада місцева може розглядати питання там якоїсь участі співфінансування.
Нині всі будинки, що знаходяться на балансі комунального підприємства «Каштан», воно ж і обслуговує. Це вивіз сміття, обслуговування мереж і території. Проте капітальні ремонтні роботи, приміром ремонт покрівлі, здійснюються за рахунок міського бюджету.
Зараз держава чітко нам сказала, нам взагалі Служба безпеки України написала листа і попередила, що подальше використання бюджетних коштів міста для утримання і ремонту, а тим більше капітального ремонту житлового фонду багатоповерхівок недопустиме. Є, вони майже сто відсотків приватизовані, і ви не маєте ніякого права сто відсотків фінансувати ремонти криш, подвалів, тепломереж і так далі. Нам з вами, як власниками цих квартир, які в будь-який момент, як свій, свою власність, можуть продати його, обміняти, ще що завгодно зробити, ми повинні бути на рівні з тими, хто живе у цьому приватному секторі, які так само утримують свій житловий фонд за свої кошти. Тоді не буде питань, де був Каштан, що він робив, скільки разів він появлявся в підвалі, скільки разів він був і хто був на наших кришах, і скільки разів ремонтувався під'їзд. Все це відпаде.
Прослухавши всю інформацію стосовно створення О С Б Б, одні були за,
Я за, звісно, да.
І руками, і ногами.
Да. За, я за. Якби тільки стільки я ж кажу, щоб нормальна людина, щоб правильно, щоб ми не платили. Ми ж платимо, знаєш, гроші зараз куди платимо? Ми ж не знаємо, куди ми платимо, розумієш?
Ми готові тільки ми, щоб були як готові вибрати чесну і добросовісну людину на бухгалтера і на директора, щоб не рвонув собі, або язиком тут побалакає на зборах, а не вийде отам замести або покосить біля себе траву.
Людину, так. Да. А далі що буде?
О.
Треба його п- створювати. Ну, треба правильно організувати і знайти тих людей, які б взяли керівництво і грамотно проводили його.
Інші категорично проти.
Не хочу категорически.
Чому? Але все одно доведеться.
Не знаю. Я не знаю, но не хочу.
Але так чи інакше, з першого липня дві тисячі шістнадцятого року, згідно закону України, жителям багатоквартирних будинків доведеться самостійно дбати про своє житло.